Одна з найголовніших новин туристичного тижня, що минув, названо кращий пляж Європи 2025 року. Навіть туристи, які віддають перевагу активному відпочинку, навряд чи встоять від спокуси поніжитись на дійсно райському пляжі. Зустрічайте пляж Лагуна Гларокавос, перлина Північної Греції. Це круте містечко, що знаходиться на півострові Касандра, Халкідіки. Цьогоріч воно отримало звання найкрасивішого та найбільш фотогенічного пляжу Європи за версією журналу Forbes. Тут на вас чекають золотий оксамитовий пісок, прозору бірюзова вода і пишна середземноморська рослинність. Пляж ідеально підходить абсолютно всім категоріям туристів, тим, хто любить тишу і природу, парам, які прагнуть романтичного усамітнення, а також сім'ям із дітками. Вода тут не глибока, безпечна та спокійна. А якщо зголоднієте, майте на увазі, що поряд знаходиться мальовниче селище Певкохорі, де ви знайдете затишні таверни й численні лавки з традиційними делікатесами, смаженими морепродуктами, грецькими оливками, свіжим сиром та іншими місцевими смаколиками. До речі, на другому місці опинився пляж Кала Брандічі, що на острові Сардинія в Італії. Його ще називають Маленький Таїті. За яскраво білий пісок і кришталево чисту воду. Завітайте та переконайтесь. А ми навчимо вас створювати незабутню подорож до Греції. З динамічним пакетуванням це просто як ніколи. Заходьте на сайт Travel Professional Group UA. Далі підбір. Вибирайте країну Греція, у блоці транспорт, ставте прапорець, літак та GDS. І тоді вибирайте місто вильоту, бажані дати, тривалість подорожі, а також місце призначення Халкідіки, а саме місто Салоніки. За бажанням можна додати категорію готелю чи тип харчування. Натискайте «Знайти тур» та обирайте той готель, який вам більше сподобається. Бронюйте, сплачуйте і вирушайте на зустріч грецьким пригодам. Рухаємось далі. Must Visit Event – фестиваль вуличного мистецтва у Тарту. Загалом Тарту – це молодіжна столиця Естонії та найбогемніше місто країни, яке за кількістю та різноманіттю пам'яток може скласти гідну конкуренцію навіть Парижу. На початку літа прогулянки вуличками Тарту стануть особливо цікавими, бо з 12 по 18 червня тут пройде міжнародний фестиваль вуличного мистецтва Stencibility. Не прогавте можливість поблукати маршрутом, що включає унікальний міський мурали та графіті, авторами яких стануть найзнаменитіші художники країн Балтії, Німеччини та Фінляндії. Побачити, як місто оживає просто на ваших очах, стає цікавішим і яскравішим, а життя пересічних будов наповнюється новим сенсом. А якщо думаєте, що деякі творіння пройдуть повз вас, адже ви погано орієнтуєтесь в чужому місці, даремно, організатори створили спеціальну карту вуличного мистецтва, посилання на яку можна знайти на сайті фестивалю. До речі, цьогоріч починаючі стріт-артери також зможуть спробувати свої сили і розмалювати велику стіну, взявши участь у конкурсі My First Wall, для чого необхідно зареєструватись заздалегідь. Однак постає питання, де ж зупинитись.
І знову ж з динамічним пакетуванням перед вами відкривається величезний вибір готелів. Просто переходьте на сайт Travel Professional Group UA, заходьте в підбір і вибирайте країну Естонія. У блоці «Транспорт» тисніть прапорець, наземне обслуговування та GDS. Додайте бажані дати, тривалість подорожі, а в регіоні Південна Естонія вибирайте Тарту. Також можна вибрати категорію готелю чи тип харчування. Тисніть «Знайти тур» і насолоджуйтесь вибором. Просто очі розбігаються, бронюйте, оплачуйте і отримуйте підтвердження за лічені хвилини. Тарту вже чекає. Рухаємось далі до новин динаміки. Як дізнатись корисну інформацію про готелі? Плануєте тур, вибираєте готелі і вже готуєтесь гуглити, чи є паркінг, туристичний збір, а коли ж чек-ін, стоп, не витрачайте час на пошуки. Під час бронювання через систему динамічного пакетування ви можете миттєво дізнатись все необхідне про готелі. Просто натисніть на його назву, і перед вами відкриється повна сторінка з описом, фото, переліком зручностей. Інформація актуальна та корисна. Усе вже на місці, швидко, зручно і прямо в процесі бронювання. А от коли переходите до кошика, зверніть увагу на блок «Увага, є додаткові збори». Саме тут зібрано всю важливу інформацію: час заселення та виселення, наявність і вартість паркування, податки та інші можливі збори. Все мовою оригіналу і максимально актуально. Ця функція – ваш особистий гід з нюансів готельного сервісу. Динаміка знає, як заощадити ваш час. Швидко, зручно, вигідно. Тож, до нових зустрічей!